Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам такі покупочки для манікюру. Вже давненько їх придбала, але тільки сьогодні хочу ну, щось типу, типу розпаковки зробити і вам показати ці новиночки. Фольга. В першу чергу хочу показати фольгу. Давайте по черзі будемо. Ось таку фольгу ви вже, можливо, бачили в попередніх моїх відео. Хто не дивився, я вже протестувала всі три фольги, але якщо хочете подивитися три, три варіанти, ті, хто треба буде подивитись вам, напевно, три відео, вже не пам'ятаю. Спочатку я ось цю протестувала на тіпсі, вона добре в мене передрукувалася і навіть робила з нею дизайн, але не на повний ніготь. Переводила я її на, на клей-гель, який сушиться в лампі, то вона добре привелась, але на нігтях я ще не пробувала. Далі я хотіла протестувати ось цю фольгу, і одразу я спробувала її привести на нігті, зробити дизайн, але в мене нічого не вийшло. Не вийшло, воно таке жорстке було, щось таке, як плівка. Можу зараз вам показати, навіть жорсткіша, ніж попередня. Ось така. Вона, ну, дуже ось така, гляньте, як плівка якась, ну, хоч фольга така є, але на ніготь дуже складно було її перевести, хоча вона переводиться непогано, якщо зробити таку рівну поверхню. І коли рівня, рівна поверхня, не така, як нігтик арочний, так? А якщо рівна поверхня, то вона добре приклеїться, бо ми можемо, чому? Бо ми можемо добре натягнути ту фольгу, так, і рівно її прикласти. Рівномірно вона розподіляється і так швидше переводиться. Це такі, така, така дія в, уси, в усієї фольги, так? І ця також. Чому на тіпсі вийшло добре? Бо тіпса в нас більш така плоскіша, так, аніж ніготь, особливо якщо десь вирівнюванні щось там не виходить, маленькі якісь хвильки, то тоді ще гірше ця фольга переводиться. Ось, так що, якщо хочете, дивіться попереднє відео, там я вже не буду сьогодні її тестувати, як сказала, пробувала на клей-гель. Можливо, окремо, якщо ви хочете, я зніму окреме відео для тестування кожної з цієї на нігтиках і на тіпсі, то ми подивимося різницю. Пишіть в коментарях, чи цікаве таке відео. Якщо цікаве, обов'язково зніму вам то відео, як переводити фольгу, і детальніше розкажу. І ось ще така третя, ну цю фольгу, напевно, всі знають. Хто не знає, це фольга для лиття. Чому для лиття? Бо її можна відрізати невеликими шматочками і такими прикладуючими, ось такими рухами її переводити. Так це і називається, ну ніби давайте подивимося слайдери. Саме слайдери сьогодні будуть, бо е, наклеїчки – це в нас те, що наклейки на нігті, це те, що у нас на липкій основі, а слайдери – це те, що у нас переводиться, розмочується в воді. То я маю такі Слайдери, тут навіть написано, один якийсь три де. Цю фірму перший раз брала, навіть не знаю, як вони переводяться. Спочатку я взяла два слайдера, ось, ось цих перших, і я їх не протестувала. Можливо, зараз буде якийсь нежданчик. Не знаю, що вийде, може, вони не працюють, то спробуємо зараз, може на тіпсі, чи просто так спробуємо, як вони відклеюються. То, тож, подивимося, які тут є. Далі пізніше я взяла ось таку геометрію. Ось дуже гарна теж, мені подобаються такі дизайни з написами, з геометрією. Зараз дуже популярно. Написано, що тут слайдери, так, то, певно, вони теж розмочуються в воді або на серветку волого. Гляньте, тут такі і розмір такий можна щось приклеїти на маленький ніготь і на великі нігті, різні розміри, то непогано. Ось можете подивитись, яка фірма, це не реклама просто. Але спочатку протестуємо, а далі будете вирішувати, брати чи ні. Далі давайте подивимося відразу. Відразу покажу, які тут малюночки. Ось такі з брендами і з різними фото. Далі ось теж щось по типу геометрії, такі кляксочки, щось подібне в мене було на, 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 на пластині для стемпінгу, щось подібне. Далі я брала цю одну, ось такі зелені, пере, переливаючіся, гарні наклеєчки для нігтів. Так, далі ось теж, ну тут щось збірна якась, і що тут тільки і котики, і собачки, і написи. Особливо мені сподобалися ці на срібному фоні квадратиках цих, сподобалися з написами. Так, дуже стильно та модно виглядає в таких кружочках, таких квадратики, ну, різні сердечки. Далі наступна це бренди. Не знаю, чому бренди, я не брала бренди, але щось той раз мене понесло і <laughs> взяла ще бренди. Так, і також можна ці смужечки використовувати, і цю велику, я думаю, можна буде використовувати смужечку десь додати, чи, чи на весь ніготь, чи трошечки. Там якісь ще написи. Далі щось теж, якісь кляксочки. Що це за кляксочки? Ну, навіть не знаю. Ну, а хоча, знаєте, що кажу, не знаю, що, але подібне воно, придивіться уважно і напишіть в коментарях, на що подібне ось ці переливи. Так, вони подібні на фольгу. Тільки-тільки до мене дійшло, що так, дуже схоже на фольгу, як наче такі, і клякси такі, як наче переводиш фольгу, дуже нагадує насправді це. Далі потрапив мені під руки три де ось такий лист наклейок цих слайдерів. Вони дуже, дуже такі товсті. Ну, три де ось такі випуклі, якщо вам видно, напевно, не видно.
Не знаю, як вони будуть клеїтись, подивимося. Мені дуже цікаво. То перше, певно, протестуємо ось цю, ось цей лист, ну і якийсь такий не три де, а звичний спробуємо. Далі взяла ще таку собі пластину, не втрималася, давно на неї дивилася і таки вирішила взяти. Так, по цінам хотіла розказати, ще забула. Ось ці наклейки коштували від двадцяти п'яти до тридцяти гривень, десь так здається. Не дуже дорогі були ці наклеєчки маленькі. Ось ця була шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. А ось ця пластина для стемпінгу, подивіться, з брендами, то цю пластину, здається, дев'яносто гривень вона була. Зараз з AliExpress до мене не доходять, не доходять посилочки, не можна замовити. То все, що мені потрібно, купляю в себе. Ну і скажу я вам не гірше, можливо, десь в цінах трішечки так дорожче виходить, але нічого, теж дуже гарні. Зараз вже такі слайдери роблять, і пластини для стемпінга теж класні, модні є. Наприклад, ось ця пластина вийшла в дев'яносто гривень. Так, раніше на AliExpress можна було взяти за тридцять п'ять, за сорок п'ять гривень, но зараз мені недоступна ця, ці замовлення, ця доставка. Але я гадаю, що для такої модної пластини взяти теж можна, тим паче, що пластини для стемпінгу – це багаторазові, можна використовувати багато разів. Якщо ви працюєте на клієнтів, не для себе берете, то це теж дуже важливо. Наприклад, сьогодні там хтось за фірму взяв одну, замовив, так, зробив цей дизайн, хтось побачив на вашому фото, або подружка в неї якась, а де ти робила, або на ваших фото, та там-то, там-то, а слайдер у вас можливо бути, якщо з таким дизайном тільки один і він скінчився, то пластина багаторазова. В цьому вона, звичайно, виграє, набагато виграє. Сьогодні давайте протестуємо парочку якихось наклеєчок з цієї, з цієї, так, з цього листа і якийсь возьме, візьмемо. Давайте ось цей візьмемо і подивимось. Мені важливо зараз протестувати, подивитись, як вони насправді будуть відходити. Що стосується таких ось водних наклейок, цих слайдерів, як їх можна переводити? Можна взяти вологу серветку і класти на вологу серветку. Можна взяти ось так водички, як я взяла, і туди їх занурити. І можна ще серветки забирати, забирати штампом для стемпінга, теж як варіант. Але я штампом дуже-дуже рідко так забираю наклейки, ці слайдери. Мені краще зробити звичним способом. <laughs> Зараз покажу, яким. Це набагато швидше. Так, давайте спершу цю.
Спробуємо. Не дивлячись на те, що вона маленька, подивіться, скільки тут малюночків, то дуже вигідний варіант для майстрів, бо якщо полічити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, більше, ну, двадцять, десь п'ятдесят малюнків, і це все десь від двадцяти до тридцяти гривень. Ну, направду, насправді не пам'ятаю, скільки коштує, то вона зовсім дешево виходить, цей малюночок, дизайн на одному нігтику, так? Щось таке відклеїти. Я просто беру, так вирізаю той малюночок, який я хочу перевести. Головне в водних наклейках прослідкувати, щоб не було зверху захисної плівочки, бо часто буває захисна плівочка, то ви будете старатися щось там від... переводити, а воно не переводиться. Далі я просто беру цю наклейку і кидаю ось так ось в воду і чекаю. Ну, трошки, декілька секунд, можливо, десять, п'ять, і пробую ось так здвигати в сторону. Ось дивіться, вона вже поїхала, почала здвигатися, але ще, подивіться, я допустила помилку, це тестування, особо так не придивляюсь, не, не роблю як треба, але треба вирізати сам малюночок, щоб зайвої плівочки у вас ось цієї не було на нігтиках. І ось вона добре від'їжджає, і ми можемо ось так потрошечку його вже прикладати до нігтика, так? Приклеювати. Щось не дуже добре вона приклеюється, але в мене ніготь такий нерівний, не зашліфований, не блискучий, то вона не дуже, не bardzo приклеїлась, так? Я б сказала, що клейкої основи хотілося б побільше, бо вона якась не дуже добре клеїться. То в мене були другі якісь слайдери, то там прям аж так швидко прилипало, а тут плівка плівкою. Ну, але якщо так прикласти, прикласти і зачекати, доки вона висохне, то буде, я думаю, все в порядку. Але якості хотілося б направді, насправді краще напис. Так, як я вам говорила, вирізаємо малюночок. І давайте в цей раз добре поправимо, то відріжемо одразу зайве, що нам не потрібне, щоб не було ось цієї зайвої плівки, яка мені тільки що в попередній наклеєчці, в попередньому слайдері заважала. Відклеїлось від підложки дуже добре. Дивіться, я ось саме так завжди і роблю. Ось трошечки вбік здвигаю, Прикладаю і тоді вже повністю з усього знімаю саму нашу підложку. Сихає повністю, воно приклеїться, тоді вже фіксуємо каучуковою базою і перекриваємо топом. Я пізніше покажу вам інші малюнки, інші слайдери, і ви зможете порівняти, порівняти ці і ті. Але скажу, що не дуже я задоволена цим результатом, мені не вистачає того все-таки клею. Так що ось такий огляд у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал обов'язково, якщо хочете бачити нові відео, і нажимайте на дзвіночок, так ви будете отримувати повідомлення про вихід нових відео. Ну а на цим сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей!